Тож, вітаю! Сьогоднішня наша історія про Нівону. Продовження там позаминулого відео про 838 Нівону, це 842. Це так, історія буде про те, як Nivona дивно нумерує свої кавові машини. Ну, у той час був. Та наче і сьогодні, на сьогоднішній час теж дивнувато. При тому, дивіться, чим ця машина відмінна? Ну, колір 100%, 38 чорна. От, з бонусів, які ми отримали за ці 4 бали, які є у номеру, це предзмачування. Ура! Нарешті. Ну, нарешті. Цікава фішка, яку багато хто шукає. А чому би ні? Дивіться, таке еспресо робить ця кавомашинка. Це в нас не самий мілкий помол, бо я ще налаштовую її. Це такий десь доволі крупнуватий. При тому оце предзмачування дозволяє цій машинці робити міцне еспресо з високою пінкою крема, чого всі і шукають. Так, і дивіться, всі відмінності. Отакий цікавий крок з погляду Нівони, 4 бала — це предзмачування. Ну так. Так, давайте наразі спробуємо зараз лате. Теж кавомашинку тільки зібрав, тільки зробив. Це таке стартове тестування. Подивимося. Машинка середини 17-го року, пробіг 10 700 чашок. Тут така середина життя, скажімо, середина. Менша середина життя. Не варто вважати, що у Нівон кінець буде на 20 тисячах. Ні. У мене є з 27 тисячами кавомашина готова, яка, в принципі, нормально готує каву. От, але, звичайно, то вже забагато. А це нормально, це гарно. От для Нівони коло 10 тисяч це приємно. Це коли можна взяти кавомашину і не думати, що а що минулий власник продав кавоварку на 2000 чашок? Що ж там могло такого бути? Чи нема там якогось косяку? 10 тисяч нормально відпрацювала. Ну, людина вже, ну, і скільки років, та 7. Людина вже подумала, що варто собі придбати щось новеньке. Кошти назбирали, придбали. Так, а це тепер у нас. Так, давайте латешку. Так, крутимо, натискаємо. І будемо дивитись, як вдасться кавомашині. До речі, капучинатор рідний, мультиклапан рідний. Тут майже все рідне, що міняли, міняли. Дренажник міняли, але я його все одно викинув, йому було достатньо років. От так. А так, по всьому іншому, кавомашина в своєму рідному заводському стані. Так, пішло пінення. Дивимося.
Трохи почає плюватись. Є декілька варіантів, зараз їх спробуємо. Як то змазати капучинатор і замінити клапан тиску такий. Ну, а потім декальцинація, звісно. Все вона буде нормально пінити. Таке. Так. Почнемо, звісно, з капучинатора. Як самий простий варіант. От. Дуже часто буває все ж в машині. Як я і казав, 7 років — це вже час для того, щоб можна було резину зробити більш м'якою. Ну, так, навіть в такої варіації пінення виходило таке гарне лате. Давайте ближче глянемо. Ай, завжди обожнюю цей момент, коли от кава поступово перемішується з молоком, молочною піною і виходить такий малюнок. Крутяк, коротше кажучи. Так, давайте спробуємо перемогти це пінення. Тож, здобуваємо наш капучинатор. От. Протираємо його і змащуємо. Мені здається, що це воно. Сам капучинатор так одягається не дуже, я б сказав, з великим зусиллям. Хоча, може, так і треба це. Так, промазав. Тепер фіксуємо його. Так, оп. І спробуємо ще разочок. Так, все під'єднуємо. Зробимо в ту саму чашечку просто пінення молока. Єдине, що я зміню налаштування. Вармільх. Ставимо молоко на 0, а піни побільше. От тепер у нас буде значення символу піни на молоко. А більшою частиною піни оце. Це буде піна. Дивимося. Сподіваємося, що все вдалося. Бойлер навіть не охолов. Ну і супер. Перемога. Таким прості кроки. Гарно, що так буває. Звісно, в складних випадках бувають інші, більш коштовні ремонти. От. Але більшою частиною, на більшості кавоварок все таким легким переляком відбувається. Трохи пробіжимося ще по менюшки. Про що я? От дивіться, оце арома, це чарівне слово. Його можна поставити індивідуально для кожного напою, а це для всіх 4 значення. 3 значення то. От я ставлю індивідуально, щоб можна було собі от в цьому першому пункті для кожного напою з'являється слово арома. І там ми можемо обрати те, що ми хочемо.
Так, по напоям. Ну, та як звичайно. Американо, кафе це скоріш лунго, капучино, лате мак'ято, гаряча вода, гаряче молоко і мій створений напій. Або мої створені напії, якщо їх декілька. Чи є фільтр, чи нема, температура встановлюється глобально, не для кожного напою. Тут такого ще нема, це фіча 700, яку я тестував, 69 такий бачив. От, там це можна було. Годинник. Ну, так то і усе, посправді. Де наша статистика? 10730. Виходимо звідси. Давайте зробимо еспресо онлайн, щоб побачити, як готує. Так, давайте убираємо еспресо, як я і казав. І вперед готуємо. Пише малувато зерна. Да, датчик зерна в цій машинці є, і він вам не дозволить перевести собі порцію. Пішов помол. Так, і йде далі готування. От, в принципі, от дивлюсь зараз внутрь кавомашини і всі деталі, не дивлячись... Ой, чашечка. На такий семирічний вік кавомашини виглядають добре, як нові. Тобто німці роблять речі насправді. Сучасні, да, оті косяки з приводами, да, вони існують, але... Ой, як добре, ой, як гарно. Ой, давайте ближче. Помола налаштував до мінімального, і тепер от яку красу вона нам готує. Тонкі насичені струйки. Приємно. І повна чашка пінки крема. Якби зараз був би ранок, дуже б хотілося б це спробувати. Але надвечір це не гарна ідея, і вам теж не рекомендую пити на ніч каву. Ну, звісно, є люди, хто це полюбляють, я їм заздрю. Я після такого б не спав би 100%. Тож маємо гарну кавомашинку. Ціна їй буде 13 тисяч гривень. Вот. І в неї ще багато в житті чого може бути. Вона може і велику компанію готувати, і для дому працювати, варити класну, крутезну каву. Таблетки, да, вони гарнющі. Ой, давайте трохи світла, бо так їх не побачити. Не знаю. Таблетки — це, звичайно, такі другорядна ознака якості кавомашини, але дивіться навіть, в чому ситуація. Якщо ви зробите міцність, ну це четверта, п'ята наразі стоїть, то кавомашина намилює собі велику порцію, робить плотну таблетку. Поставив його третю порцію, а вона буде падати і розсипатись. Ну, то, ну, звичайно, варто звертати увагу на таблетку, але Треба всі обставини з'ясувати в кавомашині, все зрозуміти і після чого судити вже таблетку. Бо я тут на цій теж першу порцію зробив, була пуста кавомолка, то вона мені виплюнула, можна сказати. То не було ні таблетка, ні шайбочка, нічого, то був якийсь плівок. З новим дренажником, з новими жорновами кавомашини. То, якщо судите по таблеткам, судіть в контексті. Так, ну наразі. Дякую за увагу, крутезна кавомашина. Якщо цікаво, звертайтесь, шукає нового щасливого власника. Дякую за увагу, до побачення.